Всім привіт! Так як у нас дуже сильно почалася спека, то вода в нас не вимикається. І почала ставити я потрішку стакани, але це ж просто жах. Ну, земля, торф висихає просто моментально, тому що дуже жарко. В маточниках почали вже відростати ось вуса. Тож, звичайно, будемо ставити вже стаканчики. І зараз покажу сорт, який давно вже мене питають про білу полуничку. Я з нею, чесно говоря, я не подружилася з нею. Мені вона не подобається. Зараз покажу. Вирубати поки що не буду. Можливо, я їй знайду якесь місце. Але, знаєте, як душа не лежить, то значить не лежить. Так. Цей сорт без єдиного п'ятнишка, але вже вусів лізе просто немерено. От, перш за все, мені за оце не подобається вона, тому що в неї дуже багато вусів, просто, просто все заплітає. Ось вона яка. Ось. Ось. Зараз скуштуємо її. Ну да, вона солоденька. Буває вона і більша. Ось така. Ось, як бачите. Вона не біла, а трішки от розовувата. Її дуже багато. Що я скажу, що мені в ній не подобається? Те, що вона пускає дуже багато вусів і, ну, все просто заплітає. Не встигаєш обрізати ці вуса. Це по-перше. А по-друге, мій мозок не сприймає білу полуницю. Вона мені повинна бути червона. І ще, крім того, я не люблю круглу ягоду. От не люблю круглої ягоди. І якщо ще вона дрібновата.
Я не говорю, що вона як горох, але, ну, можливо, вона була б і більшою, якби в минулому році я вчасно обрізала вуса, тому що вуса все-таки витягують дуже багато поживних речовин. Можливо, вона була б і більша. На смак вона непогана, вона солоденька. Звичайно, для алергіків це вихід, тому що кому не можна червоного, то це дуже гарний вихід. Ну і зараз покажу свій сорт Флоренс чи Пегас, я не знаю. Не знаю. Точно, можливо, хтось мені скаже. Ось така вона на вигляд. Ось і скільки в ній ягоди. Ягоди тут просто немерено. Дуже багато. Ось така ягода, ось така. Її дуже багато на кущах, дуже багато, врожай великий. Ну, як завжди, стигне від сонечка, а потім йде далі. Ягода, вона ось такої форми. Ось така. Ось. Ось такої форми. І солодка. Солодка, солодка і смачна. Ягода не так, щоб дуже виблискувала, але ягодка красива. Мені цей сорт дуже подобається, смачний. Лист схожий на мальвіне. Вуса дає добре. Ось такі кісті ягідок. Ось так. Є і гіганти, є і менша. Трішки притінюємо. Але тут листовий апарат такий дуже потужний і ягода не печеться, майже не печеться. Особливо, якщо висаджувати її не на буграх, а ось так на соломі, то взагалі це вихід. Ну, ягідка смачна.
Я не знаю, що краще навіть, чи мальвіна, чи оцей сорт Пегас Флоренс. Смачна і мальвіна, вона теж ось такі кущі громадні. Ось такі. Це другорічка. Тут ягідка тільки в'яжеться, але по урожайності, звичайно, набагато урожайніший, ніж мальвіна. І навіть другорічка, як ось бачите, пускає вуса. Бо на мальвіні вуса пускає першорічка, другорічка вже вус майже не пускає. Ось я іду. Ну, не печеться ягода. Я ще не бачила ні одної спеченої. Хоча ми і накриваємо. Ну, накриваємо ми більше від птахів, тому що тут у нас унизу живуть фазани. Тож, я думаю, вночі тут би вони вже були. Тож, отакий сорт гарний. Можливо, у когось є ці сорти, то скажіть мені, що це за сорт, Пегас чи Флоренс? Ось така є ягода громадна. Ягідки багато. Ягідка солодка. Вона не блискуча. Не блискуча, з таким чашелистиком. Але мені дуже подобається. Ягідка дуже смачна. Вона і не тверда, і не м'яка. Вже скоро чекаємо на достигання мальвіни. Вже там, де на буграх, я бачила, вже червоніє мальвінка. А тут вона ось така, це другорічка, яка в минулому році давала мені вуса, в цьому році вона буде давати мені ягоду. Вуса вже потрішку лізуть, але їх мало, тому що це другорічка, де приросли нові вуса, то там, звичайно, більше вусів, а там, де другорічка, їх немає. Така особливість у мальвіни. Ну, мальвіну ще дегустувати рано, тому що її ще стиглої немає.
По закінченню сезону, звичайно, скажу, з якимись сортами я, можливо, попрощаюся. Але із Роксаною я носилася, мабуть, років 5. От я її носила з місця на місце. І скрізь вона мені не подобалась. Скрізь от смак. Ну, вона була ніяка, як трава. В цьому ж році я нарешті знайшла їй місце, і нарешті вона в мене просто шикарна. А тепер буду її, звичайно, розмножувати. Я її до цього не розмножувала, оновлювала тільки трішки. Ну, метрів 5 її в мене було посаджено рядочок, і я її просто оновлювала. А розводити я її не розводила, тому що вона мені не подобалась. Тепер же, коли я її знайшла місце, то там, ну, є такі сорти, що треба їм знайти місце. Тоді вони подобаються. Можливо, я пейнберрі білу полуничку ще кудись перенесу, хоча вона в мене не хлорозе, все з нею добре. Можливо, <laughs> знайду час, щоб обрізати вуса, можливо, тому вона у мене така не дуже велика. Звичайно, таку кількість вус треба обов'язково регулювати, тому що, ну, дуже багато виходить поживних речовин. І в таку жару обов'язково треба поливати рослинки, тому що у полуниці дуже недовге коріння, ну, звичайно, не в усіх сортах. Наприклад, якщо брати пізні сорти, то там корінь досить великий, таких як Мальвіна, Фейт, там корінь досить потужний і вона може добувати собі воду, але, звичайно, допускати, щоб висохало, не можна, тому що потім почнуться хвороби на корінні. І обов'язково треба давати калій, тому що калій допомагає рослинам пережити таку жару і такі засушливі дні, тому що при такій засухі дуже швидко пересихає все.
У нас скрізь, де є ще полуниця, там накрито, де сіткою, де агроволокном. Агроволокно ми накриваємо на день і відкриваємо на ніч, щоб трішки провітрювалося, щоб не було грибкових хвороб. У нас прогнозують, що далі будуть якісь дощі, то буде у нас проводиться зрізка незалежно від жара чи не жара, обов'язково треба в цю пору поливати. Тут у нас готується ділянка під полуницю. Тут у нас нічого не садилося, витравила я весь бур'йон і просто рихлиться інколи земля. Так. На пізніх сортах дуже свирепствує зараз тріпс, дуже. Прямо, прямо дуже-дуже. Тож сьогодні я пройшла Сезаром вранці, де вчора вечором, де сьогодні вранці, бо пізні сорти ще в нас не стигнуть. Ну, Сезар і там строк очікування всього сутки, 24 години. Ну, а тут ще ягода тільки койде розова. Ось зараз покажу Пегас Фейт на бугрі. Ось так. Ось скільки ягідки лежить. Ось. Ось такі кісті. Ось такі. Бачите, дуже її багато. Задралося агроволокно. Тут я трішки прикриваю, бо ягода не покривається листом, тому що це першорічка і вона ще не так розкущилася. Тож, звичайно, накриваємо. Так, трішки спасаємося. Тут ось мальвіна у мене на землі. Я вже ніяк її не вирубаю. У мене вона тут вже років, мабуть, 5. Ну, в цьому році після плодоношення ми обов'язково цю територію приберемо. Все переб'ється, витравиться берізка, тому що в мене тут просто уйма берізки і з нею боротися просто неможливо. Тут не можна гербіцидами пройтися по полуниці, тому що вона буде плодоносити. Після плодоношення Все тут витравиться і, звичайно, переб'ється і буде готуватися ділянка під нові посадки полуниці. Як же ж їх поміняти? Тому що на однім місці не можна вирощувати одні й ті самі культури. Як поміняти, та так же ж і поміняти, що ось тут росла полуниця, на міждурядді не було полуниці, тут міждуряддя гуляло вже декілька років. Тому на міждурядді будуть зроблені бугри, а тут же, де було міждуряддя, тут будуть стежечки, буде міждуряддя. І так ми виходимо з положення. Тому що територія хоч у нас і велика, але ж не безрозмірна. Ну і так, завтра знову, завтра середа. І тож теж збираємося на базар. Уже ранні сорти, звичайно, вже відходять, вже залишилися залишки. Тож почалися пізні сорти. І ще трішки залишилося Азії. Ось вона, Азія. Далі пішов ось Фейт уже, полуничка пізня. Ось така вона. Ось тако. Ось тако. Так. Купчиху вже вирвали останню. Ось вона. Далі Сондри трішки вирвали останню вже. Моя Джолі не до Джолі залишилася теж, остатки вже вирвали. І пішла чамора, ось такі вареники. Дуже урожайна в мене. Там я викладала відео, що у мене Далі, сорт Далі, але це не Далі, треба буде знайти та виправити. Це сорт Фелка. Тому що мені подзвонила, зателефонувала людина, яка мені прислала цю ягідку. Тож це сорт, вона помилилася, це сорт Фелко. Не Далі, а Фелко. Там мені жіночка писала, що в неї не така ягідка, правильно, у вас не така ягідка, тому що у вас, можливо, Далі, а в мене Фелко.
Це у мене Пегас або Флоренс, не знаю точної назви, тому що цей сорт мені попав в місті із Мальвіною. Я його за декілька років відібрала, і получився в мене ще один сорт. Так, це трішки Сирії. Ну, в основному Азія. Азії визбируємо вже, мабуть, передостанній раз. І також пішла ось така Крістіна. Крістіна дуже шикарна ягода і дуже-дуже смачно. Ось такі в неї ягідки гарненькі. Так що я від неї в захваті. Далі піде мій улюблений сорт Мальвіна. Але зараз ще її немає. Ще я бачила декілька ягідок тільки червоних, але вона ще не стигла. Тож будемо чекати, поки вона настигне. Ну, а це Пегас або Флоренс. Можливо, хтось мені напише, що яка це дійсно ягідка. Сьогодні нас дощ трішки нагнав, але встигли ми зібрати десь близько 70 кілограм. Звичайно, відходів зараз багато, тому що ягода печеться. Як ми не накриваємо, все одно вона печеться. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.